От у мене по карті показує, що в Одесі так скоро все не закінчиться. В Одесі більше як потрошки-потрошки. Дивіться, знову карта випала смерті. Всім привіт! З вами таролог Віктор. Хочу сьогодні подивитися Херсон, Миколаїв, Одесу на травень місяць. Херсон, Миколаїв, Одеса на травень місяць. Херсон, що чекає воєнні дії, а також в області. Миколаїв. Миколаїв, давайте подивимося. Миколаїв що чекає. Миколаїв що чекає. І давайте подивимося, що чекає Одесу. Що чекає Одесу? Воєнні дії. На травень місяць. Одеса, травень місяць. Що чекає Одесу на травень місяць. Ну що, подивимося з Херсону. Боротьба в Херсоні. Не захватять Херсон. Тут іде боротьба. Ми стоїмо на висоті. Питаються, що зробити. Ідуть. Ну, я дивлюся, так і більше вночі ідуть обстріли, але не захватять. Сила. Королева Пентаклів. У нас все є для оборони. Ми обороняємося. Сімерка жезлов. Сімерка жезлов взагалі це карта така, що говорить про те, що ми на висоті і завжди виборемо свою правоту. Ми на висоті і завжди виграємо. Так, Херсон, ще подивимося, Херсон, воєнні дії. Сильні, допомагаємо один одному. Карта говорить, ми вистоїмо, у нас все є. Вистоїмо, у нас все є. А як по обстрілах? Як по обстрілах в Херсоні? Смерті. Тяжко. Прильоти. Ну, як на війні. Так можу сказати.
По домах. Але ми тримаємося. Ми тримаємося, ми любимо свій город, ми вистоїмо. Тяжко нам, але ми не падаємо духом. Смерті будуть, руйнування будуть. Ну от все буде. Все буде. Ну, не заберуть нічого. Поки нічого не заберуть. Питаються щось забрати в Херсоні, якісь території. Питаються. Да. Щось починають робити по-новому. Ідуть обстріли. Але результату немає. Питаються, що зробити. За кожний, отак скажу, клочок землі, такий маленький, маленький, прям такий, уже дуже йде велика радость, радуються. Ну, прильоти, руйнування йдуть. Прильоти, руйнування йдуть. Великий захист. Не знаю, можливо, там хтось щось і говорить, що буде щось, що захватять. Я не бачу захвату території. В Херсоні буде? Херсон буде окупірований, будуть захвачені якісь території з Херсону. Руйнування будуть. Пробувати будуть це зробити. Можливо, якісь невеличкі будуть частинки десь якоїсь області ще захоплені. Я так скажу, вони не перестають пробувати захопити, але стоять на місці. Знаєте, як нібито замкнутий круг, постійно на місці. Людей кошмарять, обстрілюють, питаються щось зробити, даже, знаєте, і обманами, і... У мене карта каже, самі вагаються вже. Закритость. І тут як закритость. Мир. Буде йти до якоїсь стабільності в Херсоні. Да. Буде йти до стабільності, буде йти до кращого. Я не бачу, що його захоплять і буде йти до кращого. Бо мені весь час карта покаже краще, краще, краще.
Так, давайте подивимося. Миколаїв. Питається всякими силами. Ну, тут можна по карті сказати сила, да? Сила. Город. Миколаїв теж сильний, кріпкий, сила і правитель. Але мені кажеться, вони запускають якихось лазутчиків для того, щоб можна було вивідати якусь інформацію, щось зробити, щось, ну, нагадати якось, так сказати. Питаються, якось питаються, питаються. Зараз гляну. Питаються росіяни захватити хоч якусь територію, хоч якусь маломальську територію. Планують. Планують. Дуже багато планів, ілюзій. Але знаєте, мене по карті показує, вони самі навіть цьому не вірять, що щось можуть зробити. Ілюзій багато. І вже є у них неприємно перенесений опыт. Ну, є якийсь опыт, який не дав результатів. Як товчуться на одному місці. Будуть зміни великі. Скоро вони зовсім впадуть на паузу. Це карта дьявола. Дьявола — це народ покошмарить. Чомусь в мене карта випадає прошлого. Карта прошлого. Народ покошмарить страхами, застрашить. Тут імператор, сила. Відродження. Ми починаємо по-новому. Захист. Весь час як нібито є спроба в них піти якимсь другим шляхом. От йшли так, не вийшло, пішли по-старому, якось так попробувати, теж не вийшло. Не виходить. От не виходить нічого. Миколаїв та вистоїть, не буде захвачений Миколаїв. Миколаїв вистоїть. Я думаю, що скоро воно повинно. У мене по карті показує, що скоро повинно все як завершитися, все впасти на паузу. Обстріли будуть однозначно. Показує, обстріли будуть, мечі є, загострення. Не, ну, щоб сказати, що зовсім нічого не буде, я не скажу. То, що кошмарять і кошмарять, і деякі загострення, і ось можна сказати, і по дьяволу, Що загострення дій, жертви будуть. Однозначно будуть жертви. Будуть жертви однозначно. Люди і без світу будуть. Так уже скажу, бо я вже так про таке перестав казати. І без світу будуть, і не кризова обстановка. Даже я не знаю, може, даже з чимось таким буде, як із житлом тако буде кризова ситуація. Матеріально декому не вистачає, кризова. Але поміч буде. Ну, тяжко буде людям. Тяжко буде по всьому. Тут однозначно. Я не хочу сильно нагнітати обстановку і не хочу дуже розказувати, що такі великі обстріли і так далі. Ну, ви самі бачите і самі знаєте, що обстріли є, обстріли будуть. І обстріли з неба по-любому, не з землі. Ви це самі все знаєте. Просто не хочу сильно нагнітати обстановку. Одне можу сказати, що, ну, от мені весь час показує по карті, що повинно скоро от потихеньку-потихеньку все затухати. Все стане, все якось, ну, не знаю, стабілізовуватися. Ну, якщо ніхто нічого не змінить і ніхто не поламає цю обстановку, як воно йде. Розумієте, карта показує один із варіантів. А ви знаєте, що людина цей варіант може розрушити. Ну, от так якось. Давайте подивимося Одесу. Одеса дуже тут. Дуже тут прям такий кошмар. Смерті. Такі прямо обстріли дуже сильні прямо. І смерть, і король мечів. Це прямо смерть каже. Великі. Королева жезлов. Вогонь. Одеса. Не хочу дуже й нагнітати. Одеса на травень місяць, що чекає Одесу. Люди в відчаї. Багато хто хоче виїхати. Сумує. Думає, що це ніколи не кончиться. По Одесі тут випадає тройка мечів. Це загроза з воздуха, а також ще карта каже, що люди в відчаї, розочаровані. Розчарування у людей в Одесі. Не знають, що робити. Знаєте, як в апатії. От люди, ну от, якось, ну не знаю, як сказати. Тяжко людям. Дуже тяжко. Дуже тяжко. Ну, що я вам скажу? І загроза, і накрутка. Люди навіть самі себе вже, даже <clears throat> кого не зачепило, все одно себе дуже накручують і дуже бояться.
Дуже накручують і дуже бояться. Ну, почти одні мечі йдуть. Мечі, жезли. Це вогонь, загроза, обстріли, загроза з повітря, тяжкість, помірність. Тобто в Одесі, от у мене по карті показує, що в Одесі так скоро все не закінчиться. В Одесі більше як потрошки-потрошки, дивіться, знову карта випала смерті. Десятка мечів, масштабні обстріли. Тут як нібито хтось щось дає, але дуже мало. Його не вистачає. Для помочі дуже не вистачає. І дуже великі масштабні обстріли. Люди так, як уже, знаєте, сидять тільки про прошле мечтають і не знають, що робити. Двойка мечів випала. Це на виборі. Ми на виборі, не знаємо, що робити. Коло моря, бачите? Загроза коло моря. Море і загроза. Ну, добре, що тут? Що тут розказувати? Поки в Одесі на травень місяць якось так не похоже на те, що ситуація сильно стабілізується. Дякую всім, що дивилися розклад. Пишіть коментарі, підписуйтеся. Ну і ставте лайки, якщо кому як подобався розклад чи не сподобався розклад. Даже не знаю, як і сказати. То що розклад не дуже такий втішний. Дякую всім, що дивилися. Підписуйтесь.